Для Кременчука це дійсно прорив в Україні.
Таких апаратів, як у нас, три в Україні. Три в Україні. Тобто ж ми найкращі, три в Україні.
Мова йде про сучасний апарат ультразвукової діагностики експерт-класу у Кременчуцькому перинатальному центрі. Він забезпечує детальне дослідження плода, оцінку розвитку органів серцево-судинної системи, створює тривимірні зображення малюка, дозволяє чітко побачити обличчя, кінцівки та анатомію. У реальному часі дає можливість спостерігати рухи дитини, міміку та активність.
Це експерт-клас. Експерт-клас – це цей апарат, який має можливість самостійно думати і аналізувати ту інформацію, яку ми йому даємо. Тобто ми вимірюємо плода, він самостійно вимірює вагу плода, він самостійно определяє стан дитини. Є в неї якийсь дистрес, нема дистресу плода, це дуже важливо. І також він нам всі робить ці ну, знимки, які нам потрібні для виключення пороків розвитку дитини.
Раніше для дообстеження вагітних відправляли в Полтаву або Київ. Не в кожній, навіть приватній клініці є такий апарат У З Д. Нині ж на ньому працюють наші лікарі в перинатальному центрі. Фахівець із пренатальної діагностики проходила стажування у Франції, аби отримати відповідні знання для роботи на апараті. З'явилося в Кременчуці таке обладнання завдяки соціально відповідальному бізнесу – Приватбанку.
Дуже хочемо подякувати нашим партнерам. Це Приватбанк, Ростиславу Володимировичу Масло, це директор регіонального відділення Кіровоградська область, Полтавська область. Саме завдяки їхній допомозі пологовий отримав цей апарат. Ну а ми з свого боку за бюджетні кошти докупили деякі датчики, щоб бачити діточок, отак як зараз ми бачимо в три де форматі, бачити кольорове зображення, ну можна навіть відео записувати. Ну, подібні речі не в кожній київській клініці є, ну, такого класу обладнання.
Майбутні мами із радістю проходять обстеження на новому апараті, аби перш за все переконатися, що малюк здоровий, а як бонус отримати перші пам'ятні знімки своєї дитини.
Дуже-дуже мені подобається. Це не, не сравнять з тим, що воно було таке не кольорове, а це вже просто дуже-дуже подобається. Це ж мій хлопчик, <laughs> це ж мій маленький. Це просто, ну, я не знаю. Це така довгождана дитинка, що просто коли ти побачиш все, думаєш, все, вже скоро, вже скоро.
Окрім нового апарату У З Д, у перинатальному центрі з'явилася сучасна ендоскопічна стійка для проведення лапароскопічних операцій. Завдяки ній за рік лікарі зберігають близько п'ятисот-семисот маток у жінок, яким проводять операції. Втричі зменшується реабілітаційний період.
Ми почали тимчасово перев'язувати маткові артерії для того, щоб була менша крововтрата і якісно ендоскопічно ушити сам орган і зберегти. Завдяки цій апаратурі ми зробили унікальну операцію. При вагітності вісім тижнів ми видалили некроз вузла до п'яти сантиметрів, який займав майже всю задню стінку матки. Це як нонсенс, вагітність доношена. Дитинка вже народилась, це військова з лінії фронту, і це була наша перемога для неї.
Медицина Кременчука із кожним роком стає все більш сучасною та розвинутою.
Сьогодні говорили про те, що нам необхідно посилити технічну складову. Ви знаєте, дуже багато, незважаючи на війну, було зроблено в пологовому будинку і ремонтних робіт, і робіт по забезпеченню технологічним обладнанням, сучасним технологічним обладнанням. Бачимо, що такі унікальні прилади є в кількох лише лікарнях України.
Попри позитивні зміни в технічному оснащенні перинатального центру, фіксується зменшення державного фінансування. Це пов'язано зі зниженням рівня народжуваності в містах України. І Кременчук не виняток. Чим менше пологів, тим менше ен ес зе у платить закладу охорони здоров'я. Перинатальний центр мав би урізати свої видатки, зокрема і провести скорочення персоналу. Проте цього не відбулося, оскільки додаткові кошти на утримання закладу виділяють із місцевого бюджету.
Зараз місто дофінансовує пологовий будинок для того, щоб утримати його спроможності. Це нормальне забезпечення кадрове, тому що якщо люди підуть, те обладнання просто буде стояти під стінкою, і воно не буде нікому потрібне.
По місту за минулий рік, рік у нас мінус сто пологів. Це два мільйони гривень. Так, от просто так. Всі були на містах, всі працювали, всі чергували, але ми отримали на два мільйони менше. Просто так, тому що менша кількість пологів. І це не тільки в Кременчуці, така ж ситуація у всьому центральній Україні, всій півдні.
Будемо сподіватися, що державна політика підвищення народжуваності разом із зусиллями міста матимуть результат і сприятимуть зростанню кількості новонароджених. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.